Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 22 липня 2024 року. Тож дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Туз пентаклів. Вам так. Все, що стосується і завершення будь-яких справ, і нових починань, щодо грошових надходжень, можуть вони вас порадувати на цей день. І розвиток стабільності вашої. Тобто ви зможете сьогодні досягти успіху у всіх ваших починаннях, чого б вони не стосувалися. І у фінансовій сфері особливо, також у сфері родини, сім'ї і ваших накопичень. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Трійка вогню. Вам так. Сьогодні для вас буде корисною співпраця з іншими людьми. Тож обміркуйте свої дії. Можливо, вам потрібно звернутися за консультацією або якимись роз'ясненнями. То ви не втрачайте свій шанс, можете сміливо обмірковувати, сміливо будувати свої майбутні кроки і рухатися до своєї мети. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. П'ятірка вогню. Вам так. Сьогодні можете діяти, будувати свої плани, рухатися. Ви сьогодні займаєте більш вигідну позицію, ніж опоненти, якщо вони у вас є, і можете розвивати свою соціальну сферу. Тобто те, що ви хотіли втілити, можливо, в професійній сфері, в кар'єрі своїй, то для вас сьогодні позитивні енергії, і ви можете досягти того, чого ви собі забажали на цей день. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного, затишного дня.